Слава Ісусу Христу! Устами великих пророків старозавітніх, Іони, Ісаї, Єзекиїлі, Слово Боже завжди закликало і закликає нас до покаяння. В Новому Завіті також предтеча Господній Іоанн і сам Ісус Христос закликали: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». І ось настає Великий піст. Це час до покаяння, час переміни нашого життя. Вже завтра ми входимо в нього, і кожен з нас повинен подумати на початку, що ми повинні зробити для того, щоб після часу цього посту зробитися кращими. Кращими, в першу чергу, перед лицем Господа нашого Ісуса Христа. Час посту – це час покаяння і час очищення. Без покаяння не буває очищення, а без очищення не буває спасіння. Свята Православна Церква вчить, що для того, щоб покаятися, перше, що потрібно зробити, це пробачити нашим ближнім всі наші провини. Саме цьому сьогодні наша Православна Церква навчає кожного з нас. Сьогоднішня неділя називається неділею прощення. І кожен з нас повинен, щоб правильно війти в цей піст, пробачити всіх наших ближніх. Що ж таке прощення? Кого ми повинні прощати? Ми живемо всі в суспільстві, разом працюємо з людьми, разом зустрічаємося. І про когось з таких людей ми можемо сказати, це добра людина, ми любимо з нею зустрічатися. Але є такі люди, про яку ми говоримо, я її не можу переносити, я не можу з нею зустрічатися, бо я відразу нервуюся, вона якась неправильна. І в цей момент, коли ми думаємо про таку людину, як говорять святі отці, ми повинні згадувати, що, можливо, і хтось про нас так само говорить. І в піст ми повинні постаратися змінити своє життя, змінитися саме до такого рівня, щоб ми могли усіх розуміти, усіх поважати, а в першу чергу, щоб усі змогли поважати нас. Господь сказав, як ви хочете, щоб люди робили вам, так і ви робіть людям. Якщо ми хочемо, щоб нас поважали і любили, то й ми повинні любити і поважати усіх. Немає людей поганих в Бога і немає добрих, адже сонце сходить на небі і для тих, і для інших.
В чому ж ми повинні прощати наших ближніх? На це питання дає відповідь сьогоднішнє євангельське читання. Господь сказав: якщо ви будете прощати ближнім гріхи їхні, то й Отець ваш Небесний простить вам гріхи ваші. А якщо не будете прощати людям, тобто своїм ближнім, усі їхні гріхи, то й так само і Отець ваш Небесний пробачить вам ваші гріхи. Отже, ми бачимо, наскільки важливе перед Господом прощення наших ближніх. Та й сама молитва «Отче наш», якої нас навчив Господь Ісус Христос, говорить: прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тому подумаймо, якщо ми цією молитвою кожного дня звертаємось до Господа, але не прощаємо наших ближніх, то невже ми не обманюємо? А кого ми обманюємо? Обманюємо самого Господа своїми словами. Тому така молитва Господом не може бути почута, і через таку молитву Господь не пошле нам своє благословення. В чому ж ми повинні прощати наших ближніх? На це запитання кожен з нас повинен перед собою і перед Господом давати відповідь сам. Святитель Діонісій говорить так, що якщо ти зустрів людину, і вона тебе чимось образила, не спіши на ню тримати зло. Згадай своє життя. Згадай той час, коли, можливо, і ти когось так само образив. Можливо, та людина, яку ти тоді образив, також ображалася на тебе, також тримала зло. Отже, подумай, воно вернулося просто до тебе. Зло твоє повернулося назад на голову твою. Тобто справдилися слова Ісуса Христа. В чому ж ми повинні прощати наших ближніх? На це запитання дає відповідь Свята Православна Церква устами святих учителів. Все те погане, що ми пережили на власному досвіді, все те погане, що нам приносило біль і смуток, все те, що нас злило, все те, що нас ображало, у всьому тому ми повинні прощати і наших ближніх. Тому що тільки у спільному смиренні, тільки у розумінні і всепрощенні можна осягнути душевний спокій. А душевний спокій – це запорука того, що людина буде на правильному шляху до Господа Бога. Що ж людей заставляє ображати одне одного? Що людей заставляє злити, ображати, творити зло одне одному? Святі отці говорять, що заставляє гріх. Гріх – це ніби вогонь палючий. І по тій мірі, якщо людина більше вливає в нього оцеї жорстокості, оцеї своєї гріховності, оцей вогонь гріховний горить більше.
А церква вчить, що на час посту ми повинні все менше і менше вливати оцеї отрути гріховної в цей вогонь, щоб вогонь все мало-помалу гаснув і гаснув. Тільки тоді ми можемо почати оцей шлях, шлях покаяння, шлях очищення, до чого саме нас спонукає Свята Церква в час цього посту. Церква не говорить, що тільки в піст потрібно молитися, тільки в піст потрібно каятися і прощати. Ні в якому разі. Але церква звертається саме до тих людей, які зараз живуть ніби блудні сини. Вона до них звертається, що для них піст – це ніби благодатний час для того, щоб почати нове життя, почати своє життя з чистої сторінки. На шляху до всепрощення в кожної людини обов'язково стає дуже великий гріх, який існує в кожній людині. Це гріх гордості. Саме через гордість людина не може попросити пробачення. Саме через гордість людина не може зрозуміти іншого. Гордість – це те, що стає на шляху кожної людини до спасіння. Тому що через гордість людина інколи забуває, а інколи просто не бачить своєї людини, з якою вона спілкується. Вона не бачить її добрих якостей. Це дуже великий порок. Але ми повинні звернути увагу на те, що в нас є, для того, щоб боротися з цим гріхом. У нас є Господь наш Ісус Христос, у нас є Матінка Божа і її заступництво, у нас є молитви всіх святих, у нас є Святе Писання, у нас є життя святих, які змогли побороти цей порок. І за допомогою цього всього і нам не повинна бути страшна оця велика гріховна пристрасть, яка є в кожній людині. Тому що Господь Бог не залишає і найбільшого грішника в цьому світі. І Господь хоче, щоб усі спаслися, щоб кожен прийшов до Нього з покаянням і з прощенням. Тому Свята Православна Церква в час посту вчить, вчила і буде вчити кожного із нас любити, поважати, прощати, тому що саме так ми зможемо виконати закон Христа. Апостол Павло сказав у посланні до Галатів: носіть тягарі один одного і так здійснити закон Христа. Тобто розумійте один одного, поважайте один одного, співстраждайте один одного і співрадійте один одному. І тільки так ми зможемо виконати в нас волю Божу.
Нехай же Господь Бог виведе нас із гріховного рабства, як колись вивів ізраїльський народ з рабства єгипетського. Нехай нас веде протягом цього посту, як колись людей водив протягом 40 років по пустелі. Нехай Його благодать і ласка завжди стоїть перед нами, так як вогненний стовп був в пустелі перед юдеями. І нехай веде, так як їх вів у ханаанську землю, і нас веде у світле Христове Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!